Громадянське суспільство, інклюзивна освіта, права неповносправних. Сьогодні ці терміни вже не дивують пересічного українця, адже нині про проблеми людей з особливими потребами не говорить хіба що лінивий. Та усі здобутки на шляху поліпшення життя неповносправних зводяться на нівець, коли заходить мова про єдине для них місце проживання – інтернат. Кажуть, не варто піднімати проблему, яку навряд чи вдасться зрушити з місця. З іншого боку, коли поруч із нами хтось робить реальні кроки до її вирішення, не маємо права про це не говорити. Герой історії, про яку далі піде мова, переконує, коли поруч із вами є хоча б одна небайдужа людина, можна перевернути світ. Хлопець із усмішкою на устах та сльозами на очах переконує, що саме людська небайдужість може дарувати найдорожче для людини – життя. З ним саме так і сталося.
27 серпня 2008 року в 11 годин вечора сталася в мене аварія, яка докорінно змінила все моє життя. Якби не ці люди, получилось так, що я був по лікарнях і попав в один інтернат в місті Ладижині Вінницької області. І тут самий Бог послав мені таких людей, як ці люди є, щоб мене врятувати, бо то, що в мене дуже були край, дуже тяжкі були степені пролежні. І якби не ті люди, я б не знаю, де я зараз, може б не розмовляв би тут з вами.
Пані Леся Каландяк уже понад 10 років займається проблемами неповносправних. Коли вона приїхала із курсом лекцій до психоневрологічного інтернату 4-го ступеня у Вінницькій області, саме небайдужі нянечки розповіли, що у їхньому закладі перебуває хлопець, якому тут не місце. Він був психічно здоровим і помирав від пролежнів. Майбутнього у нього не було, та пані Леся, не вагаючись ні хвилини, вирішила – використає навіть найменший шанс. Потім на їхньому із Ігорем шляху було ще багато небайдужих. Завдяки усім їм таки вдалося повернути хлопця із того світу.
В рамках проекту «Матра», підтриманого урядом Нідерландів, наша команда їздить по дитячих будинках-інтернатах для неповносправних дітей, і ми проводимо тренінги для персоналу. Вже ми провели таких 5 тренінгів в різних областях України, і ось в одному з таких інтернатів ми зустріли Ігора, який, власне, Знаходився в цьому інтернаті з важкою травмою спинного мозку і головного мозку. Але Ігор абсолютно чувся недобре в тому інтернаті, тому що це оточення абсолютно було непридатне для його перебування. Там були діти з важкими вадами психологічними, з глибокою розумовою відсталістю, і Ігор був в дуже глибокій депресії. Він потребував повної опіки і мав дуже важкі пролежні, які становили загрозу його життю. І ми вирішили нашою командою, що ми все ж таки хочемо допомогти Ігору, і забрали його з цього інтернату дитячого Ладижинського Вінницької області. Оскільки родина не могла допомогти Ігору, тому що фінансово вони не могли допомогти, і ми вирішили, що все ж таки Ігору не місце там, і щоб врятувати його життя, ми його переправили в Донецьку лікарню відновного лікування, там, де йому полікували пролежні. Потім він пройшов тривалий курс реабілітації в Львівській лікарні. І його шлях був досить довгим і важким, тому що з такою травмою, навіть з великою підтримкою родини, хлопцю 19-річному далеко не легко є. І Ігор є молодець, тому що він все ж таки взяв себе в руки, він вийшов з цієї депресії, і він з допомогою зміг здолати дуже важкий шлях реабілітації. Ми його забрали лежачим. Тепер він повністю дає собі раду в тому, щоб в самообслуговуванні він не потребує сторонньої допомоги. І в цьому всьому процесі довготривалому нашому дуже велику роль відіграла підтримка суспільства. Тому що, як я вже казала, ми є зі Львова, Ігор є з Вінницької області, і потрапити в Донецьку лікарню, потім потрапити в Львівську лікарню, потім на курс реабілітації також у Львові на Хуторівці, це не так просто через всякі бюрократичні перешкоди. Але незважаючи на все, дуже є багато людей, які є відкриті для того, щоб допомогти.
Це сьогодні Ігор, коли розповідає про те, який важкий шлях довелося пройти, посміхається, адже найважче уже позаду. І весь час, коли будує плани на майбутнє, каже «ми», маючи на увазі пані Лесю і, напевно, усіх, хто прийшов йому на допомогу, і тих, хто буде небайдужим до чужої біди у майбутньому.
Дякую всім тим, хто все зробив для того, щоб я таким був. Якби я дуже багато чого досягнув в житті і маю мету досягнути також Всього, що я не дотягнув. Я був спочатку у відчаянні, дуже тяжкому відчаянні, після коли мені операцію робили. Я не міг. В мене було таке, було дуже страшна травма голови, що мені як робили рентген-знімок в мозку, то оказалося, що десь такі десь мозк тріснутий, самий череп був тріснутий. Була загроза тому, що я міг не говорити. Але Бог дав Бог, що я говорю зараз. З 2010 року я поступив у Самбірський ПТУ інтернат, поступив вчитися на оператора ПК. Зараз в мене є така проблема, що з життям після того, як я закінчив училище, немає де жити просто.
Пані Леся, яка тепер постійно опікується хлопцем, пояснює, що тепер перед ними повстала найбільша проблема – де хлопець проживатиме після навчання. Адже єдине місце перебування для таких, як він, у нашому місті – це геріатричний інтернат чи простою мовою будинок перестарілих. А така перспектива їх не тішить.
Зараз Ігор навчається в Самбірському училищі, в нього спеціальність буде оператор комп'ютерного набору. Він мріє про те, що він, оскільки він може сам себе обслужити, зараз буде мати професію через 3 роки. Звичайно, він мріє, як і всі молоді люди, про те, що він влаштує своє життя, що він буде жити десь в суспільстві, працювати і приносити користь цьому суспільству. Але, звичайно, через 2 роки повстане питання, де жити. І це є саме нагальне питання, яке стоїть перед молодими людьми в важких умовах, які проживають. Ті, які не мають підтримки родини, ті, які фінансово не забезпечені. Так що, в принципі, ми все ж таки маємо надію, що оскільки весь цей шлях, який ми пройшли, нам допомагали багато людей, і ми здолали дуже багато перешкод і досягли певних вже результатів. Все ж таки ми надіємося, що суспільство буде відкрите для того, щоб допомогти таким людям знайти якусь альтернативу того, що повинно бути житло таке, тому що для молодих людей з інвалідністю.
Ярослав Грибальський також із тієї когорти небайдужих, які прийшли на допомогу Ігореві. Сьогодні вони разом шукають вирішення вже нових проблем.
В цій нашій славній Україні часто спрацьовує такий людський фактор. Так? Ми маємо законодавство, ми маємо нормативну базу, яка ніби мала би забезпечити людям з інвалідністю всі ті умови для інтеграції, для інклюзії в суспільне життя. Але, власне, часто саме людський фактор відіграє роль. Небайдужість людська тут є важлива. Ми маємо приклад нашого героя. Питання, що далі буде, як ті молоді люди навчилися, які здобули освіту, навчаючись в загальних школах, вищих школах, які мають фах, як вони можуть себе реалізувати і де вони найважливіше, де вони мають проживати. Сьогодні є катастрофа. Інтернати, всякі інші заклади, вони розраховані до певного віку, тобто до 18 років. Що робити далі людині? І, мабуть, потрібно змінювати ту систему і змінювати ставлення, власне, створюючи якісь такі соціальні гуртожитки, створювати якісь такі пансіонати, де людина просто мала би дах над головою, щоб вона була незалежна від сторонньої опіки, щоб вона могла самостійно собі заходити, виходити з цього приміщення, самостійно приймати рішення, чи вона сама собі обід готує, чи вона має заплатити, щоб хтось їй приготував обід, щоб вона мала можливість відвідувати місце роботи. В даному випадку на території геріатричного центру ми бачимо, що тут проживають десь з 10 молодих людей. Вони проживають між старшими людьми, між людьми похилого віку. І, мабуть, їм не є цілком комфортно тут в такому товаристві. Можливо, ще не стільки комфортно їм і через їхнього незайнятості. Молоді хотіли би десь працювати, хотіли би мати якесь дозвілля. І як ми бачимо, тут фактично є можливість створити, є приміщення, є об'єкт, який би можна було використати для створення такого соціального гуртожитку. Мабуть, треба серйозно над тим задумуватися і пропонувати до влади оцю пропозицію, її прорахувати та й шукати способи реалізації. Дай Боже, може би через якийсь рік-два та й би запрацював той соціальний гуртожиток, який би дав шанс молодим людям до гарного життя.
Саме випадковість звела людей, яким вдалося врятувати людині життя. Згодом знову випадкова зустріч усіх героїв нашої розповіді наштовхнула на нову, майже нереальну ідею. Усі, хто свого часу прийшов на допомогу Ігорові, знову вирішили взятися за неможливе. Та як вони в один голос переконують, немає неможливого, коли небайдужі серця об'єднують зусилля. Сьогодні усі ці ентузіасти зібралися за круглим столом, аби обговорити уже конкретні плани щодо втілення своєї ідеї у життя.
Яка є проблема? Ці молоді люди, які знаходяться в інтернатних закладах, яких в нас є 55 в Україні, вони після того, як виходить термін їхнього перебування в інтернатних закладах, їхня єдина альтернатива є опинитись у закладах для людей літнього віку, престарілих людей або психоневрологічних диспансерах. І отже, знову ж таки, про інтеграцію, про інклюзію в суспільство, про реалізацію їхніх мрій, їхніх задумів, не може бути й мови. І тому то є така нагальна потреба в Україні створення для цих людей умов підтриманого проживання, де би вони могли в суспільстві мати місце проживання з можливостями бути прийнятим у суспільство, мати місце праці, мати, якщо людина не може працювати, тоді якимось чином мати якийсь вид діяльності згідно своїх талантів, вмінь. А також є проблема, наприклад, коли я працюю як фізичний терапевт в навчально-реабілітаційному центрі, я часто зустрічаюся з сім'ями, які мають молодь віком від 18 років і старше з неповносправністю, а батьки вже не мають фізичних можливостей опікуватись навіть своїми дітьми. Деякі молоді люди, вони залишаються одинокими, тому що батьки не вічні, і родина не може також надати їм відповідну підтримку. І це є проблема для таких людей. Вони також, як і молодь з інтернатних закладів, вони опиняються в інтернатних закладах для престарілих і в психоневрологічних диспансерах.
Пан Ігор Сенчук працює директором геріатричного інтернату вже понад 20 років. Як ніхто краще розуміє, що існуюча система потребує змін. Він переконаний, таких як Ігор молодих людей, які не хочуть жити в інтернатах, є сотні. Звичайно, допомогти усім відразу не вдасться, та початок вирішення проблеми він запропонував уже сьогодні.
Є велика проблема в області, як то кажуть, і не тільки в нашому пансіонаті, а й в інших будинках, куди поселити молодих людей, інвалідів, от, куди їм дітися після того, як вони виходять зі школи чи, скажімо, із спеціальних інтернатних установ, тобто по досягненню ними повноліття, практично ті діти залишаються без уваги. І тому виникла така ідея з тим, щоб все-таки створити один із таких будинків, який би міг опікуватися такими людьми, тобто спроваджувати їх в подальшому їхньому житті, тобто де б вони могли чогось навчитися, прижитись і так далі, якось себе знайти в тому житті, тому що, скажімо, не кожний інвалід, який виходить із таких інтернатних установ, придатний прижитися в сьогоднішніх умовах. То є досить складний процес. Але для того, щоб можна було таких людей поселити тут і зробити для них, як то кажуть, якісні умови проживання, утримання і так далі, то зрозуміло, що Необхідно знайти спонсорів, необхідно знайти людей, зацікавлених в тому, щоб реалізувати таку програму.
Коли говорити про альтернативу інтернатним закладам, вона таки існує. Таку систему вже понад 20 років успішно використовують у Європі та Америці. І головне, є ентузіасти, які готові поділитися досвідом, аби допомогти реалізувати цю ідею в Україні.
In the Netherlands, we have a long tradition of taking care of organizing support for people with disabilities and elderly and psychiatric patients.
У Голландії ми маємо дуже давню традицію опіки над старшими людьми, над людьми з інвалідністю та тими, кому важко самому давати собі раду у житті.
Actually, already from the 16th century, when you would visit the city where I live, Leiden, old town in the Netherlands, you will find houses sponsored by private sector in that time, especially built for elderly women who were without family.
Вже у 16 столітті у Лейдені, дуже старовинному місці в Голландії, звідки я є, були будиночки, в яких жили люди, які неспроможні самі себе обслужити, і яким надавали допомогу за кошти місцевої громади, церкви та доброчинців. З того часу пішла традиція, коли недержавні організації, приватний сектор та церква допомагають тим, хто цього найбільше потребує.
They could live in these small houses. They were provided with food, financed through the private sector and church.
У тому числі забезпечується повний комплекс послуг для людей з інвалідністю.
And so already from that time,
Ми працюємо з українськими організаціями із 2006 року, і ми запрошуємо делегації у складі різноманітних спеціалістів, що працюють у сфері надання соціальних послуг людям із інвалідністю для того, аби ви могли побачити, як працює така система у Голландії.
we have the tradition of non-governmental initiatives from private sector, from church, from individual professionals and parents who established a whole range of services for people with disabilities.
Адже те, що я побачив, коли вперше приїхав до України у 2006 році, справило на мене шокуюче враження.
In the Netherlands, and we have invited several delegations from Ukraine to look, to see how we have organized our services.
Вся ця система залишилася на рівні Радянського Союзу, де люди із неповносправністю вважалися такими, яким немає місця серед здорових людей у суспільстві.
And recently in December, we had a big delegation from Ukraine, from Kiev Ministry of Social Policy, from Lviv Oblast Ministry of Social Policy, from Caritas, from the Ukraine Association of Physical Therapists, from different, from hospitals.
Тоді я зрозумів, що ця система потребує якнайшвидших змін. Сьогодні я дуже радий бути серед цих людей, які зважились на грандіозну ідею переоблаштувати один із будинків у геріатричному інтернаті у Львові для того, щоб забезпечити там гідні умови проживання для молодих людей з інвалідністю.
It was a big delegation visiting several services, care for the elderly, living facilities, daycare activities, rehab centers for elderly and for people with spinal cord injuries.
З свого боку, ми дуже зацікавлені у такому проєкті і обіцяємо допомогти навчанням персоналу, тренінгами та можемо виступити експертами в подальшій роботі. Ми дуже тішимося, якщо наш досвід стане у пригоді українським колегам і в Україні таки вдасться запровадити нові підходи у ставленні до людей з інвалідністю.
So to show what is possible, what different models exist. Now,
Сьогодні, коли в Україні заходить мова про відмову від інтернатних закладів і перехід до цивілізованих умов проживання неповносправних, більшість знизує плечима. Мовляв, у нашій країні здоровим важко, що вже й казати про людей, які мають фізичні чи психічні обмеження. Незважаючи на низку міжнародних документів, Україна має виконати ряд умов, аби стати повноцінним членом європейської спільноти. Забезпечення права людям з інвалідністю бути повноправними членами своїх локальних спільнот – одна із них.
Проект вже буде працювати, бо та ініціативна група є досить такою переконливо впертою, щоб вкладати гроші в ремонт, в реконструкцію. Далі, після того, як буде вже реконструйоване приміщення, повстане питання щодо утримання цього приміщення і оплати тих послуг, які будуть в цьому приміщенні надаватися. Звичайно, що будуть залучатися волонтери, і є вже конкретні домовленості з волонтерами фаховими. Університет фізичної культури готує за фахом фізична реабілітація, там можуть ті студенти, як волонтери, системно надавати такі послуги. Але по-любому без держави тут не обійтися. І тому воно буде стосуватися обласної адміністрації, котре керує, курує управління соціального захисту чи головне управління праці і соціального захисту. Можливо, то буде стосуватися обласної ради так само, бо будинок знаходиться на території, що є власником Львівська громада обласна. Можливо, що то буде стосуватися і Міністерства соціальної політики як такого, тому що тим самим ми будемо реформувати соціальні послуги, ми будемо їх впливати на зміну якості тих послуг для молодих людей з інвалідністю, щоб вони проживали в тому закладі не як в інтернаті, даруйте мені за то слово, щоб вони почували себе там незалежно від нав'язливої опіки, щоб вони мали право виходити за межі того інтернату, працювати в якихось колективах звичайних, щоб вони мали можливість відвідувати всякі дозвіллєві заходи і так далі. Тобто, щоб то не був інтернат, щоб то був центр такий підтриманого проживання, де людина має якусь таку опіку від певного кола надавачів тих послуг щодо там приготування, допомогти приготувати якусь їжу чи отримати якісь там реабілітаційні послуги. Тобто тут буде система інакших якості тих послуг.
Та усі ідеї, про які йшлося сьогодні на обговоренні за круглим столом, зводяться на нівець без фінансування, яке необхідне для їхнього втілення у життя. Та як вияснилося, і цю найголовнішу проблему вирішити таки можливо.
Проект будівництва будинку, як ми його назвали, будинку турботи для молодих людей з інвалідністю. Це є фактично перший такий вагомий проект нашого благодійного фонду «Ми єдина родина». Цей проект зорієнтований на те, щоб десь підняти роль і значення людей з інвалідністю у суспільстві, оскільки всі ми знаємо, що десь ця сфера, вона є трошки в нас, ну, скажімо, така призабута. І, власне, ми хочемо об'єднати зусилля бізнесменів, людей, які можуть допомогти і хочуть допомогти. І, власне, десь вже зібрані контакти І збудувати цей будинок для молодих людей з інвалідністю.
Принцип самостійного проживання людей з особливими потребами в українському суспільстві все ще сприймають як щось нереальне. Та герой нашої розповіді Ігор переконаний, мине кілька років, і він буде серед тих, хто проживатиме саме у такому будинку. Каже, у нього немає підстав сумніватися.